Я не думала, що така краса існує в Житомирі. Вчора побувала у філармонії на концерті Житомирського камерного оркестру під керівництвом Євгена Стецюка. І це просто вау! Ви подивіться на цей інтер'єр. Філармонія побудована у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році для царських візитів. Тут звучали голоси Крушельницької, Шаляпіна, імператорського оркестру. І ось тепер тільки що ви почули інтерпретацію Баха, наприклад, джазові обробки творів Scorpions, Led Zeppelin, Pink Floyd.
Living life a drifter.
І майже до сліз мене довели твори на слова кримськотатарських поетів.
Тримайся, мій Криме.
Музика дійсно поєднує минуле із сьогоденням.